Ти вообще якого фіга появився, блін? Всім привіт, з вами MakBer, і сьогодні я граю, ну як сказати, тестую ігру під названням. Я думаю, всі знають, як в неї названня, це дев'яносто дев'ять Nights in Forest. Так, ми заспавнились, і от у нас е, є якась девочка і ще одна девочка. Так, ну вроде нам сначала сейчас надо Old Axe у нас є, ми рубимо дерево сначала. Ну, поки що все легко, я считаю. Я думав, записувати там цю ігру чи ні, бо, типа, вона, я, ну, я з друзями своїми грав, і вона дуже довго там іде катка. Мені, типа, було лень обрізати це все, ну, і взагалі пам'яті багато займе, а вдруг мені не поміститься. Так що я так подумав, ладно, все одно зніму, вдруг я недовго проживу. Так, ми поки що наробили вже чуть дерева, в нас заповнений інвентар. Ми, значить, йдемо, давайте е, цей во, здамо його. Так, день, день, день. Його ще можна в костер здавати. Ну, я його хочу так здати. Так, що ми можемо скрафтити? Так, Crafting Bench два. О, такі вообще майже, ну, типа, як сказати, легко скрафтити. Давайте скрафтимо карту тоді, маб, оце от, оп. І оп. Які поставити? А. Ну, спасибо, блін, я, я не знаю, ви чуєте чи ні, але мене сусіди, короче, цей вам сверлять. Я думаю, воно вам сильно мішати не буде, бо я не винуватий, вибачте. Кстати, ви спитали мене, чого я кроликів фігачу. Я їх фігачу із-за того, що все-таки я ж сказав, що трохи грав, і я знаю, що до нас прийде цей во торговець, і нам, нам, нам треба буде здавати йому лапи зайця. О, удочки таке существує, давайте візьмемо. Так, це що у нас? Апгрейд. А, нам треба прокачувати нашу удочку. Я не знаю, я ще це не застав цю одну. Ну, тоді окей. Ми можемо рибачити, закидуємо. І типа це як в Майнкрафті працює? Ну, я щось не знаю. Чекайте, може, раз воно тут какає, може надо отак? Сюди? О, да, походу я правильно. Нам випав ма Макерель. Макерель. На моє ім'я похожий Макар. Типа. А, ну кидаємо далі. Ой, ой. І ще один такий самий. А ну давайте його зберемо, у нас же інвентар кінчився, так що йдемо, давайте пожаримо нашу рибку і їду. Вот. Значить, поки що голод нормальний, але все одно з'їм від ну, хай, коротше, буде. Так, ну рубимо дерево, рубимо дерево. Чекайте, я сам? Ні, я не сам, вони всі кудись побігли. Опа, ночь настає. Кстати, якраз... Я вже це третій раз говорю, ну, кого, кого то волнує. Перші дві ночі, цікавий факт, можна пропустити, тобто, ну, можна бігати, робити все, що хочеш. Типа, оцей ліс чи хто там, він до тебе не прийде щас. Опа, якраз і тут нам лапка випала. Класно.
Ну, даже то, що у нас зараз Campfire almost out буде, це нічого страшного. Ой. Я доски не робив, да? Я не помню просто. Давайте беремо Bunny Food. Наверное, на следующий день у нас прийде торговець або на следующий следующий. Насчет цього я не знаю, но поки що чекаємо. У нас тут є якась вишка, мені інтересно, що це. Що тут. Ой, наверху. Так. Лізем, лізем. І тут у нас Old Flashlight, у мене із мого класу є вже він, так що класно. Опа. Револьвер, ammo. Е... Коротше, патрони від револьвера, ну, це класно. Тільки в мене, на жаль, самого револьвера нема, так що йдемо, давайте його пошукаємо. Я сумніваюся, що він буде, ну, бо ще ми толком не дослідили карту. Може, він вже в когось із моїх тімейтів є, но там сундук. О, кобила. Ну, коротше, то ну, в мене його нема, на жаль. Давайте візьмемо ще їду тут. Все, в мене заповнений сак, так що смысла вже немає бути щось ісследувати, ще щось. Так, давайте ще цвіточок візьмемо. Цвіточки нам треба для того, щоб, наприклад, по всій карті посадити цих от. По всій карті посадити там перчики. Перчики сама лучша штука. Там перчики це типа. Ти їх їсиш і тобі, ну, ти ускоряєшся, так що класно. Ну, скажу так, в цю ігру, мені кажется, грати з друзями получше. Самому це сложно буде. От, бачите, я, кстати, появився цей трейдер. Ще йому давайте протрейджу, я договорю. Так, гудекс. О, давайте, ну, гусак, я думаю, лучше буде. Все, у нас є гудсак. Короче, в цю ігру лучше грати з друзями, бо типа, самому погано буде, бо тут реально сложно самому, тут багато. Ну, типа, тут немає сложності. Тут пофіг, е, сам ти чи ні. А може, і, може і не пофіг, я насчет цього я не знаю, но якщо не пофіг, то тоді, ну, респект розробникам. А з друзями інтересніше грати, бо ти з ними можеш там поговорити, ти з ними можеш, типа, як сказати, контактувати, ще щось робити, там договоритися, наприклад, так, робимо то, робимо все. Так, давайте ще по цю штуку зробимо, у нас тут сундук там. Пішли туди, подивимося. Я хотів ще сюди, но окей. Так, вот тут у нас, походу, сундук, да? В смітті. Ну це у нас метал, ну окей. Тоже беремо його. Ого, що це за дубіна? І можу я зробити? Ні, наверно, вона не хитається. А, от, а, монетки і цей от. Патрони від револьвера, класно. Патрони від револьвера. Нам потрібні. Ну, ви поняли до чого, я думаю. Open the door. Так, Old Radio беремо. Нам воно теж треба буде. Так, давайте ще поїмо чуть, а то в мене так не дуже багато голода. Давайте ще вовка зараз вб'ємо, а то він мене бісить. Ладно, він мене не бісить, він нічого навіть не зробив, но як я казав, прийде трейдер і може бути.
Потрібно нам. Шкіра його. А я хочу собі коп'є або револьвер. Я не знаю, не пам'ятаю, він там торгується чи ні, але якщо не торгується, то коп'є, наверно. З коп'єм класно дуже боротись. Так, good sack, що я там приніс? Давайте. Е, о, ні, мене там угля дофіга. Я так спомнив. Давайте оце зараз Марсель кинем. Оце, оце. То я далі не пам'ятаю. Да, якраз уголь, уголь у нас хай про запас буде. Цей метал здамо, ці патрони теж отут хай лежать. Метал здаємо, уголь, уголь. Так, я, наверное, получше буду з собою патрони носити, я вже бачу, їх хтось взяв. Якийсь недоумок. От це якраз плюс грати з друзями. Ну, це мінус грати не з друзями. От. Кстати, що це за розова штука? Вона якось відрізняється? А, це цвіточки. Кстати, якщо вам понравиться це відео, можете мені сказати, типа, чи знімати мені ще цю ігру, чи не знімати. Чи цікава вона вам, чи не цікава. І що я можу таке, ну, ідеї якісь підказувати, бо зараз такий шкільний час, і я. О, ніч. У мене зараз, як я казав, на другу і першу ніч не з'їдають. Вовк тупорилий. Не дають мені постійно договорити. Ой, боже, мене щас... Мене щас не буде здоров'я вообще. Ладно, давайте я доб'ю, думаю. Да, добив. А. Ти вообще якого фіга появився, блін? Він ж ніби на другу ніч не появлявся, правда ли? Фух, хорошо, що я добіг. О, класно, ще якась дура вийшла, спасибо. Ми тепер вдвох будемо. І то я не знаю, де та друга вообще. Мені походу самому все прийдеться робити. Крафтбенч, ну даже цих... Мені даже не хватає, що це таке, вони вообще дерево не рублять, боже. Ладно. Хорошо, що я угля нафармив і... А, вот вона приносить щось. Ну, думаю, вона хороший тімейт. Fire Reached сто, значить, у нас зараз буде нова карта. О, ми можемо піти забрати ребенка там в підвалі, і буде класно. Поки що ми пережидаємо ночь, можна зайчика коп. Їду, їду, їду. Оп. Несем. Динь-динь-динь. Так, а, це патрони, да. Патрони я лучше з собою понесу. Чого вона не пі... А, так все піджарився, окей. Я сліпий просто. То ця челіха ще бігає. Ну да, вона за ребенком пішла, я вже понял, но... А на ліса їй вообще пофіг? Мені интересно просто так. Ладно, опа, вот у нас ночь кінчилась. Давайте ми зараз підемо знову до тієї челіхи. Якраз у нас там є... Давайте всіх вовків ще зафігачимо. Якраз у нас є, як це воно називається? двадцять цвіточків, ми зараз проторгуємо її на семечки. Семечки.
Так, вот воно. І. Опа, Firefly, я не знаю, що це, так що давайте їх посадимо. Оп, струшимо. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Всі по карті садяться. І мені зараз інтересно підійти подивитися, десь знайти, що це таке. І, кстати, тут ще якесь сіно. Я не знаю, що це. Я, от, знаєте, я завжди думав, що кровати вони безполезні. Кровати на що вони взагалі надо. Но я поняв, що вони надо, щоб дні швидше йшли і легше було пройти ігру. Тим паче. То це ще один плюс — грати з друзями. Ладно, давайте візьмемо. Оп. Патрони, радіо. І, в принципі, норм. І ще одне радіо от є. Оп. О, там ще уголь і монетки. Монетки теж беру. І ще оця штука. Мені кажуть, вони мене приманюють, но тут кінець карти, так що фіг вам. О, ще патрони. Спасибо. У мене скоро весь інвентар заб'ється. Можна мені сейчас, ну, нічого такого, щоб не попадалось? Желательно. Ну вот, например, ця штука. Давайте її последнюю візьмемо. Оп-оп. Берем. Ой, на F. Все, погнали. Нам надо нарубати чуть більше дерева, то у нас тут дерева вообще нема майже. О, мій тімейт вернув ребенка. Класно. Давайте ми тоді зараз метал ось тут здамо. Позабираємо то, що не метал. Це так, так сортирую, типа. О, револьвер? Воно не бере? Окей, я візьму. <laughs> Так, їда, це патрони. Патрони сюди. Так, а це уголь був. Угу, угу. Патрони. Патрони, мені кажеться, мені треба взяти, да, бо щоб мене. Я думав, я вже стрельнув. Я думаю, мені не хватає, коротше. Давайте зараз нарубимо дерево, а то. А, у мене ще є удочка, я вообще забув. Нарубимо дерево, бо в нас його три. При тому всьому, що металу у нас двадцять один, в сім раз більше. Ну, це. Цей демократія. Так, крафтим. Давайте crafting bench скрафтим два. Блін, раніше ж вроде не надо було так. Ладно, нам надо ще двадцять цих. О, давайте скрафтим regular bed. Regular bed. Оп, отак. І поставимо його тут. Все, імба. І ще давайте скрафтимо old bed. Жаль, що вони по однім, по, по одній продаються. Ага. То ж я хотів покрафтити чуть-чуть, ну і куди ночі з approaching? Я надеюсь, ця лисиця до мене не прибіжить сразу, прям, типа, не дасть мені даже порубати хоч чуть-чуть. Не-не-не-не. Давай, давай, я встигну, пожалуйста. Ну все, все. Давай, ночь наступає. Дайте зібрати, пожалуйста. Sapling. Я не знаю, де вона, но пофіг. Так, почекай, sapling ми маємо, ну, то есть, е, росточок ми маємо сюди посадити. Вона вже тут якраз ростуть. Давайте здаємо дерево. Дун-дун. Я, мені кажеться, кстати, що це чуть-чуть трохи нечесно, що це п'ять всього лиш, ну, металу, а це двадцять дерева. двадцять дерева це чуть похуже буде, ніж метал, конечно, я считаю. Хоч по логіці це не так, но дерево тільки з дерева падає, а метал можна знайти везде. Ладно, що ми можемо ще скрафтити? Freezer, я не знаю, що він робить. Store food cli... Clean?
Я не знаю, що він робить. Farm plot, це нам для морковки. Ну, морковка, ну наша вона здалась, вона там майже нічого не кормить. Crafting Bench три. Нам її треба потім буде скрафтити. Я хочу скрафтити Old Bed спочатку. Ми можемо поставити ще забори. Або оце от. Давайте пару таких штук купимо. І от дивіться, зараз. Поставимо їх якось типа отак. Сейчас отак. Надо встати нормально ще. Та боже, я не можу. Отак. Отак ставимо. Чуть по... Чуть е, поближче, наверное, отак. Ті, типа, ми зможемо тут їду сохраняти і до нас не прибіжить е, чучело. Давайте ми тоді підемо зараз, наверное, нарубаємо дерева, щоб купити нам Old Bed. Я считаю, це нужна штука буде. О, D чотири і ребеночек нам тоже помогає, кстати. Так, збираємо дерево. Ой, ой, ой. Інфо два. Так. О, на нас нападуть, походу, да? Е, Fireflies have grown up. Це вже вроді було, ні. Ладно, здаємо дерево. Чого на метал не здає? Вона що, вообще тупорила? Динь-динь-динь-динь-динь. З, з, м, Олдекс. О, sapling валяється. Давайте його зараз посадимо. Отут от біля всіх дерев. Оп. Почекай. На Е, да? Правильно? Оп. Все, да. Ідемо ще зрубаємо всі дерева. О, чон, чон, чон. Ну, і скучно бути лісорубом, чесно скажу. Sapling берем. Ще я теж сейчас тут положим. О, там є дерево, я даже не замічав сейчас. Секунду, покажу. Вот. Тут валяється. Це хтось зробив і не забрав, чи типа що. Ладно. Ми, конечно, його візьмемо. Чому би ні. Кстати, скільки нам раз треба буде вдарити кіркою по дереву, щоб його зробити? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, походу десять, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять. Походу воно то ли... То... Я не знаю. <laughs> Ладно, тринадцять так тринадцять. Не буду возмущатись. Я думаю, цього дерева не хватить, тільки є один мінус. У нас дуже мало голоду. Я з'їв Марселя обригався. Це ж Марсель, да? Да. Так, дев'ятнадцять. Ой, нам ще одне надо. Одне тупориле дерево. Е, а, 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 а. Бачите, моє лице замучене. Опа, зробили. Боже, на мене прям. Ця листва прям на мене впала, серйозно. Я думаю, ця тёлка нічого не скрафтила? А, нічого, слава тобі, Господи. Так, тоді ми купляємо Old Bed. Оп. Вона хоч нам не дуже багато прибавить, але нічого, беремо. Можна якось розвернути?
Дуже довго розвертати. Так, отак. Ну, і вона розвернулася, ладно, пофіг, отак і буде. Угу, нам надо. А, you will be attacked tonight. Угу, дякую. Я так і нічого не встиг зробити. Стульчик, стульчик, не дай Бог ти його спалиш. Дура. От сюди. А, я спалив. Хм. Просто, ну, розкриваємо такий секрет, стульчики вони по три штучки приносять дерево. Їх спалювати ні в коєму случае не надо. Йо. Нафіга ти сюди ванну поставила, ще на воздусі парить, ти серйозно? Це фрізер чи що це? Почекай, фрізер, походу. Ну, якщо це не фрізер, я не знаю, що це тут нічого, ну. Короче, фрізер, походу. Ой, нас атакують. Так, беремо револьвер. Ай! Так, хедшот, хедшот. Док. Дон, дон. На. На. Боже, що тут за те, що я в голову... А, я ще й не попав ще раз. Що тут за те, що я в голову попадаю, не дають нічого, я не понимаю. А, вона розумна, оказується. Homo sapiens. Все, ми, короче, прожили цю ночку. Ой, я потратив один патрон. Просто так. Ладно, пофіг. Цю штуку нам треба переварити, нам дадуть, вот, бачите, вона. А цих челіків нам треба, ну, то есть культистів, нам треба їх спалювати. Бо вони не, не красиві. Поганці. Ребеночек, ребеночек, за ніч, іди спатки. Спать, де, а, спать. Куди ти йдеш? Недобритий. Ну, сюди йди спатки, не знаю. Куди тобі там спати надо? Недобритий. А це що за штука, кстати? Ага. Це світлячки якісь? Ну ладно. Блін, а я не знаю, де шукати ще другого ребенка. О, Вульфпет. Е... Вульфпет, короче. До нас прийшов торговець, нам треба йому щось дати. Зараз подивимося, що. Мені кажеться, серія вже довго йде, ні? Е, я просто на час не дивлюсь. О, дощ, спасибо. Спасибо за дощ. Так, відкриваємо сундучок. І у нас тут топливо. Класно, топливо. Так, оце що торговець прийшов, да, да. Ми вже цю новость побачили. Давайте попробуємо зафігачити нашого вульфа. Фігачу бистріше всіх. Так, фігня, не то. Я з'їм, блін, ну тут вроді голод, ну типа, якщо, якщо я їм, мені здоров'я не возобновляється, да? О, вульф пет якраз. Було би прикольно, якщо б я поки таки збираюся, з мене нападає волк, я такий. У мене, в принципі, є бандаж, но... Ну, не знаю, ладно. Давайте музеєм. Вульф пелт. І ми беремо, наверное, сп... О, конечно, spear, ви що, не пам'ятаєте, як я хотів собі коп'є? Думаю, помните? Ой, бляха-муха. Я случайно просрав топливо. <laughs> Ну, я. Ну, ми, ну, я. Зато в мене є коп'є. Прикиньте, в мене коп'є, а з вами був MakBer, всім удачі, всім пока. Да, неожиданна концовка, прикиньте.